Усім привіт! Сьогодні я приготую пиріг «Бідний студент», найпростіша смакота до кави чи чаю. Рецепт дуже простий. Приступаю до приготування. Цукор, борошно і соду змішую разом. Мед, яйце і молоко додаю до сипучих. До цього пирога послідовність продуктів не потрібна. Додати 1 столову ложку олії. За бажанням можна додати грецький горіх. Тісто викладаю у форму діаметром 24 см. Випікається такий пиріг 40-45 хвилин при 180 градусах. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною паличкою. Верх пирога я змастила шоколадною глазур'ю, прикрасила малиною. Ви можете прикрасити будь-чим, навіть посипати цукровою пудрою. Чому пиріг називається «Бідний студент»? Тому що інгредієнти найпростіші і точно знайдуться на вашій кухні. Всі студенти люблять швидко і дешево. Отож, такий пиріг саме для них – швидко, дешево і смачно. Ось таку смакоту можна спечи з простих інгредієнтів. Пиріг нагадує мені смак медівника. Отож, рекомендую спечи таку смакоту, не пошкодуєте. Усім смачного, пробуйте, смакуйте, і у вас все вдасться.